Усім привіт! З вами Мар'яна, і це десяте відео на тему корисні фрази в англійській мові. Сьогодні ви дізнаєтеся, як сказати англійською мовою очі – дзеркало душі, а також дізнаєтеся декілька способів, як сказати людині, що вона не дуже гарно виглядає. І взагалі сьогодні у нас буде багато нових та цікавих слів. Підписуйтеся на мій YouTube канал, адже тут є багато відео на тему граматики і ви знайдете багато корисної для себе інформації. Давайте розпочнемо. To be of medium height – бути середнього зросту. Medium означає середній і height – висота, зріст. Середній – британський варіант і американський.
Medium. Medium.
Висота, зріст.
Height.
Height.
They are of medium height but quite muscular. They are of medium height – вони середнього зросту, but quite, але цілком muscular – мускулисті. І тут нове слово muscular – мускулистий.
Muscular. Muscular.
The face is the index of the mind. Якщо дослівно, обличчя – показник розуму. Індекс – це індекс або показник. А ми кажемо обличчя або очі – дзеркало душі. The face is the index of the mind.
Index.
Index.
Ill-favored – негарний, неблагополучний, неприємний. З буквою U пишеться в британському варіанті і без неї в американському. He had an ill-favored look. У нього був негарний або неприємний вигляд. Також може писатися через дефіс. І ось без букви U це американський варіант. To put або to gain on weight означає набрати вагу. Weight – вага.
Weight. Weight.
І що цікаво, що в цього слова така сама транскрипція, як у дієслова wait, що означає чекати.
Weight.
Weight.
She can eat like a horse and never put on weight. She can eat like a horse. Вона може їсти як кінь, а ми кажемо їсти як вовк. And never put on weight. І ніколи не набирати вагу. Gain weight ми тут прийменника не вживаємо. І put on weight. Ось так ось у нас виходить. Далі, appearances can be deceptive. Зовнішність оманлива. Appearance означає зовнішність. Зверніть увагу, тут в самому прислів'ї закінчення S ще є, appearances. І послухаємо слово appearance.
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 Зовнішність can be deceptive – може бути оманливою. Deceptive – оманливий.
Deceptive.
Deceptive.
It's no wonder that appearances can be deceptive. It's no wonder, to wonder – дивуватися або диво. It's no wonder – не дивно, that appearances can be deceptive, що зовнішність може бути оманливою. To go або to judge by appearance або appearances. Колись так можуть казати, а колись так. Колись із буквою S, а колись без неї. І наскільки я зрозуміла, то великої різниці немає. Судити по зовнішності. To judge – судити.
Judge.
Like it or not, people are often judged by their appearance. Like it or not – подобається це чи ні, або ж можна перекласти як не крути. People are often judged. Людей часто судять. People are often judged. Це пасивний стан. Над людьми виконується дія. Людей часто судять by their appearance. По їхній зовнішності. To look a mess – мати жахливий вигляд. Mess – безлад, бруд, неприємність.
Mess. Mess.
You look a mess. Ти маєш жахливий вигляд. You'll have to change. Тобі потрібно переодягнутися. To change не тільки змінювати щось, а і переодягатися. Ну і тут майбутній час, хоча ми можемо перекласти в теперішньому часі на українську мову. Тобі потрібно переодягнутися. Чи ти маєш переодягнутися?
Change.
Change.
To look scruffy – також синонім виглядати неохайно, жахливо. Scruffy – брудний, неохайний, нечесаний.
Scruffy.
Scruffy.
The place looked rather scruffy. Місце виглядало доволі неохайним, брудним. Swollen face – опухле обличчя. Swollen – це третя форма дієслова, але ми її саме цю третю форму вивчимо. Набряклий, припухлий.
Swollen.
Swollen.
A swollen face can mean that you need to add more fat to your diet. A swollen face – опухле обличчя, can mean – може означати that you need – що тобі потрібно, to add more fat – добавити більше жиру to your diet – до своєї дієти або до свого раціону. І остання наша фраза на сьогодні. And all that jazz. І все таке, якщо дослівно, і увесь той джаз. I'm fed up with work, meetings and all that jazz. I'm fed up with. To be fed up with – бути ситим по горлу. У нас третя фраза, яка має таке значення бути ситим по горлу. Перша, яку ми вивчали, це to have had enough of something або someone. Наприклад, I have had enough of it, я сита цим по горло. Також to be sick and tired of someone або something.
Також те саме значення бути ситим по горло і to be fed up with. I'm fed up with work. Я сита по горло роботою, meetings, зустрічами and all that jazz. І усім таким. Перейдемо до англійської на слух.
She's medium height, green eyes. She's medium height, green eyes.
She's of medium height, green eyes. Вона середнього зросту, зелені очі. Повторіть це речення вголос. Наступний уривок.
No, my doctor wants me to gain weight. No, my doctor wants me to gain weight.
No, my doctor wants me to gain weight. No, ні, my doctor wants me. Мій лікар хоче, щоб я to gain weight, набрала вагу. Це речення повторіть вголос.
Appearances can be deceptive, you know. Appearances can be deceptive, you know.
Appearances can be deceptive. Зовнішність може бути оманливою. You know. Знаєш, розумієш. Також повторіть це вголос.
You look a mess. You look a mess.
You look a mess. Ти виглядаєш жахливо. Також це повторіть вголос. І останній уривок.
And you know all that jazz. And you know all that jazz.
And you know all that jazz. Сьогодні нам знову потрапилося you know. Ну, це типу знаєш, розумієш. І розумієш all that jazz. Усе таке. І все останнє речення також повторіть вголос. І тепер прослухаємо всі уривки ще, е, ще по разу.
She's medium height, green eyes.
No, my doctor wants me to gain weight.
Appearances can be deceptive, you know.
You look a mess.
And you know all that jazz.
Тепер повторимо фрази і нові слова, які у нас сьогодні були. To be of medium height – бути середнього зросту, medium – середній, height – висота, зріст, muscular – мускулистий. The face is the index of the mind – обличчя або очі – дзеркало душі. Index – індекс або показник. Ill-favored – негарний, неблагополучний, неприємний. To put або gain on weight – набрати вагу. Weight – вага. Appearances can be deceptive – зовнішність оманлива. Appearance – зовнішність, deceptive – оманливий. To go або to judge by appearance чи appearances – судити по зовнішності. To, to judge – судити, like it or not – як не крути.
To look a mess – мати жахливий вигляд. Mess – безлад, бруд, неприємність. To change – переодягатися. To look scruffy – виглядати неохайно, жахливо. Scruffy – брудний, неохайний, нечесний. Swollen face – опухле обличчя. Swollen – набряклий, припухлий. And all that jazz – і все таке. І останнє – to be fed up with – бути ситим по горло. На цьому все. Сподіваюся, вам це відео було корисне, і якщо воно вам сподобалося, то ставте вподобайки і підписуйтеся на мій YouTube канал. Бажаю вам всього найкращого. До побачення!